Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Ми прапором огорнемо всю землю, щоб мирна і вільна була, щоб не загинули герої всі даремно, щоб перемога синьо-жовта зацвіла.
Я зупиню сотні ракет, які летять на рідну Україну. Мій прапор захистить усіх дітей великої країни.
Ти тільки живи, мій роде, як тяжко дається народу свобода. Ти тільки живи, моя Україна, найкраща у світі, єдина.
Де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.